Не день, вечір, у вікно дивлюсь, а в голові думки, де я зараз, куди йду. В Адідасі вулицями чешу, а мав би ходити в костюмі від босу. Б Х Р В, мій стиль, мій світ, вітер у волосі, Adidas fit, мрії на repeat, успіх на вайб. Вулиці знають, хто тут справжній хай. Дим із вікна музика качає, а я все думаю, чи мій час настає. Костюми офіс, це зовсім не моє, та мрія про велике серце гріє. White sneakers, black tag, це мій style, але в голові мільйон, я знаю, що time. One day я буду в костюмі стояти, і беха моя буде Бентлі не знати. Б Х Р В, мій стиль, мій світ, вітер у волосі, Adidas fit, мрії на repeat, успіх на вайб. Вулиці знають, хто тут справжній хай. Б Х Р В, мій стиль, мій світ, вітер у волосі, Adidas fit, мрії на repeat, успіх на вайб. Вулиці знають, хто тут справжній хай. Бем із вікна музика качає, а я все думаю, чи мій час настає. Костюми офіс, це зовсім не моє, та мрія про велике серце гріє. White sneakers, black tag, це мій style, але в голові мільйон, я знаю, що time. One day я буду в костюмі стояти, і беха моя буде Бентлі не знати. Б Х Р В, а я далі лечу. У цьому житті я свій стиль знайду. Костюм чи Adidas, неважливо, хто я. Головне — це мій шлях, це моя дорога. Б Х Р В, а я далі лечу. У цьому житті я свій стиль знайду. Костюм чи Adidas, неважливо, хто я. Головне — це мій шлях, це моя дорога. Б Х Р В, мій стиль, мій світ, вітер у волосі, Adidas fit, мрії на repeat, успіх на вайб. Вулиці знають, хто тут справжній хай. Вулиці знають, хто тут справжній хай. Б Х Р В, а я далі лечу. У цьому житті Я свій стиль знайду. Костюм чи Adidas, неважливо, хто я. Головне — це мій шлях, це моя дорога. Б Х Р В, а я далі лечу. У цьому житті я свій стиль знайду. Костюм чи Adidas, неважливо, хто я. Головне — це мій шлях, це моя дорога.
Б Х Р В, мій стиль, мій світ. Вітер у волосі, Adidas fit, мрії на repeat, успіх на vibe. Вулиці знають, хто тут справжній хай.